Напередодні дня народження Великого Каменяра в Івано-Франківську відбулися франкові читання. Вірші видатного українського письменника декламували у будинку, де тисяча дев'ятсот одинадцятого року він вперше, як говорять історики, прочитав поему «Мойсей». А знавець історії нашого краю Михайло Головатий назвав ще дев'ятнадцять місць, де поет перебував і читав свої вірші. Окрасою франкових читань став музичний супровід гармонії Нобіле. А загалом цікаве літературне дійство відбулося завдяки громадській організації «Нова Галичина».
Я думаю, що це дуже гарна ідея, коли ми згадуємо про наших видатних письменників не тільки з порожньою ювілейною риторикою, а коли ми намагаємося прочитати і ще раз осмислити те, що вони нам залишили.
Ми часом дуже мало знаємо про тих, про яких начебто знаємо все. Насправді не завжди нам відомі ці твори, які вже добре забуті зі школи або яких ми в школі просто не читали. Тому я вважаю, що це для всіх, для молоді і для е, осіб різного віку це буде корисно, приємно і відсвіжить в пам'яті, змусить по-новому прочитати чудові вірші.